Супер ціна від сьогодні до тридцять першого числа включно. Ось такий класний конвертик для спрання дитячий Lulilu та Disney.
Ти класний.
п'ятдесят гривень один конверт. В лоті буде двадцять штук. Ціна лоту тисячу гривень, це взагалі шара. Так, і в нас є різні розміри, починаючи від е, нуля місяців до двох років, здається. Е, вони є Lulilu, є м, Disney, кольори будуть ось такі. Буде рожевий, ось такий. Е, ось е, такого кольору. Так, Lulilu.
Такий прикольний.
А ще ось таких небагато.
Такий приємний на дотик.
Так, вони, м, хотіла вам показати, як вони виглядають ближче. Зараз, може, знайдемо розпечатаний. Так? О, тут ще один, це скарб. Подивіться, яка краса.
Класно ще.
Ось, ось такі вони різних кольорів. Знайшла один розпечатаний.
Так.
А, це сюди.
Так.
Просто воно посортоване вже по розмірах. Це дуже класна штука для дітей, щоб вони спали і ті діти, які розкриваються, не замерзали. Ось такий конвертик. Він хебешечка, всередині є такий легенький утеплювач. Е, легенький синтепончик. Розщіпається тут. Не тут, розщіпається ось так. Знизу, щоб зручно було міняти підгузник вночі. От, розщепили, дитинку поставили, воно вільно рухає ручками, ножки тепло і спить. п'ятдесят гривень, двадцять штук в лоті, різні розміри, різні кольори. Буде Lulilu і буде Disney. Лот від двадцяти штук, менше не продаємо. Зам...
Акція до тридцять першого числа.
Акція тридцять першого числа, замовляйте у менеджерів.